Вітаю! Сьогодні будемо вчитися набирати петлі методом Джуді. Що це таке і де він використовується, цей метод? Ось на прикладі цієї кофтинки ми зараз подивимося, де він застосовується. Ось бачите, на капюшоні. Це коли ми в'язання починаємо зверху вниз. Ось починаємо з капюшончика, набираємо тут цим методом оці петлі і пішли в'язати полотно зразу на дві сторони. Так, капюшон буде в'язатися зразу сюди і сюди. І потім вже переходимо на реглан. Далі можна ще застосувати, коли в'яжемо наволочки, в'яжемо носочки. Коли починаються носочки з мисочка в'язатись, теж цей застосовується метод набору петель. Так що ось, будь ласочка, отак от, бачите, як він виглядає. Тут взагалі не видно цього наборного краю. Зараз будемо вчитися. Беремо пряжу, спиці, починаємо набирати петлі. Залишаємо невеличкий кінчик пряжі, спиці складаємо вдвоє і отак заводимо ось нитку всередину спиць, перекручуємо, і на верхній спиці у нас як петелька виходить. Далі з вказівного пальця ми заводимо на нижню спицю, а з великого на верхню. І перекрутили. Далі вказівний нижня, великий верхня. Знов перекрутили. І отак по черзі робимо такі, як накиди. Ось. Вказівний на нижню, великий на верхню. І набираємо нам необхідну кількість петель. На верхній і нижній спиці петель повинна бути одинакова кількість. Наприклад, десять, десять, двадцять, двадцять. Ну, скільки вам потрібно. Так, ось ми набрали. Так, перекрутили знов. Так, далі ми отут робимо таку перекру... перекрутили і повернули спиці. Так, навпаки, бачите? Оцими зубчиками вверх дивиться. Далі оцей хвостик ми притримуємо, а робочу ниточку заводимо так всередину спиці і виводимо назад.
Праву спицю витягуємо і починаємо в'язати. Оце ми зараз будемо в'язати. Першу ми будемо знімати петлю. Зараз я вам покажу на кофтинці, де це буде. Ось це буде оця частина у нас. Передня частина. Це ось ця петля перша. Ми її знімаємо і пров'язуємо всі петлі лицевими до кінця ряду. Так. Остання петля буде також лицева. Тут пару рядочків треба пров'язати, і все стане на свої місця. Ви все зрозумієте. Ось остання петля також лицева. Так, пров'язали перший ряд. Це навіть не перший ряд, це половинка першого ряду. Витягуємо так. Міняємо місцями спиці. Так. І зараз будемо в'язати ось цю спицю. Тут ми теж в'яжемо лицева перша, ми її не знімаємо. Це ось оця буде петля. Ось цій частині. На затилоч, затилочна частина. Так, в'яжемо лицевими до кінця ряду. Остання петля в цьому ряду буде виворотна. Так, перший ряд пров'язали. Так, закінчуємось. Остання виворітна. Все. Тут ми просто розвертаємось. Ми тут спиці не перетягуємо. Кінчик підтягнули. Першу петлю знімаємо і в'яжемо лицевими. Ну, будемо в'язати платочною в'язкою. Тобто всі петлі лицеві. Другий ряд в'яжемо. Так, щас я зніму, щоб мені не заважало. Так, другий ряд закінчуємо. І цю теж в'яжемо останню лицевою. Це ви зрозуміли, да? Дивіться, там, де хвостик, ми тут просто розвертаємось. Тут першу знімаємо, останню виворотну. А тут, де в нас хвостика немає, це ось у нас затилочна частина, значить ми тут в'яжемо тільки лицевими. Так, тут ми в цій затилочній частині ми перетягуємо спиці. Міняємо місцями.
Так, цю сюди, а цю витягуємо. І тут в'яжемо, дов'язуємо другий ряд, просто знімаємо, просто лицевою першу. І всі далі послідуючі теж лицеві. Так, дов'язуємо другий ряд. Так, тут у нас хвостик, значить ми останню в'яжемо виворітно. І тут ми не витягуємо спиці, а просто розвертаємось. І в'яжемо назад. Першу знімаємо, а всі остальні лицеві. Дов'язуємо до останньої петлі. Остання петля також лицева. Тут ми перетягуємо, міняємо спиці місцями. Можна так пальцем середину так формувати, формувати ось оцей загиб. Він і сам, в принципі, сформується. Просто так тугіше тут пров'язувати цю першу петлю. Все в'яжемо. Який там у нас третій ряд до кінця. Так, доходимо до хвостика. Ви пам'ятаєте, да? Це у нас передня частина, ось передня. Ми тут пров'язуємо її виворітною. Формуємо край. Тут ми просто розвертаємось. Першу петлю знімаємо, всі остальні лицеві. Все. І так в'яжемо до тих пір, поки не зв'яжемо весь капюшон. Просто вже потім буде більше пров'язано. Ну, наприклад, отак пров'яжемо. І вже ми будемо в'язати поворотними рядами. Вже не потрібно буде перетягувати спиці. Так, ось дов'язали до останньої, в'яжемо просто лицевою. І тут перетягуємо спиці. Ви зрозуміли, да? Тут хвостик ось впереді ми не перетягуємо. На затилочній частині, де хвостика немає, перетягуємо, міняємо місцями спиці. Все. І це у нас і є метод Джуді. До побачення, до нових зустрічей.